Мінус одна котельня на 12 мегават. Такі невтішні підсумки ночі шахедів для харківських теплових мереж. Зранку на об'єкті делегація з міністром закордонних справ України і представниками Королівства Норвегії. Міський голова Ігор Терехов, який був тут ще вчора посеред ночі, розповідає гостям подробиці. На котельні в момент удару перебував оператор Сергій Ковальський.
Коли це все потрапило сюди, він відключив, перекрив газ.
All of that, basically, he was a hero.
Якщо б він не перекрив газ, був би вибух, тут би
He had
Сам герой робоче місце не покинув навіть після вибуху і допрацював зміну до ранку. Минулої ночі чоловік, який 3 роки тому втратив житло на Гоптівці і перші дні війни працював під обстрілами на котельні селища Жуковського, не розгубився і діяв за інструкцією. Шкода тільки, що втратив власний автомобіль. Каже, пробіг невеликий у нього був.
Оце людина, оператор, герой справжній.
Operator, he's our hero.
Спасибо вам, дякую вам от всей Украины, от всего Харькова.
Basically on behalf of the city, I'm sorry, the mayor, and on behalf of the whole country, for your support and for your work you do.
За ту роботу, яку ви робите для України. Це дуже велика
У нього і машина, ця машина, це ж його машина, вона розтрощена. Він жив де? На Гоптівці, да?
Да,
Біля Гоптівка, це кордон з Російською Федерацією.
Він переїхав.
Да, і він переїхав до нас, до Харкова. Ви розумієте, яка людина, яка судьба. Там все розтрощено. Була машина, зараз машини нема.
So he had a car and now he doesn't.
Ну, робота є.
Тепло від новенької зруйнованої котельні 2020 року виробництва до цієї ночі отримували багатоповерхівки також нового мікрорайону. Це більше 4 тисяч мешканців. На жаль, для них опалювальний сезон раптово скінчився.
Сьогодні вночі майже повністю зруйнована наша блочно-модульна котельня. На перший погляд відновленню не підлягає. На зараз організовані всі наші служби, які будуть працювати по прибиранню даної території та визначатися, що робити до наступного опалювального сезону. На сьогодні опалювальний сезон для цих будинків закінчений, тому що надати тепло ми не зможемо.
Делегація з Норвегії, яка прибула до Харкова напередодні масованої шахедної атаки, якраз і мала на меті познайомитися з проблемами харківської енергетики. Розбита котельня в програмі перебування не значилася, але потрапила до списку першою. Як пояснив гостям міський голова Ігор Терехов, такі руйнування боляче б'ють не тільки по теплопостачанню. Міський бюджет другий рік поспіль фінансує для харків'ян безкоштовний транспорт, обіди, підтримує більше 200 тисяч вимушених переселенців.
У людей нема коштів. Тому ми зараз ж і цю когенерацію робимо, ставимо газотурбини завдяки вам, завдяки ВКБУ.
And thanks to UNHCR with their support,
Для того, щоб мати власну електроенергію і буде працювати безкоштовно і далі транспорт.
because
Нам сьогодні людей потрібно підтримати.
Саме завдяки допомозі іноземних донорів, у тому числі з далекої і досить нетеплої Норвегії, Харків досі зберігає усі складові цивілізованого життя. А комунальні служби настільки швидко прибирають наслідки ворожих атак, що навіть на третій рік війни місто не втрачає оптимістичного настрою.